Мир і благодать вам від Господа хай примножиться. І яка ж мета християн?
Справжня мета християн – це порятунок інших людей. Але здебільшого ми про це не думаємо. Нам здається, що наше життя нам належить і ми можемо робити з ним, що нам заманеться.
І коли нам заманеться?
Але навіть сам факт нашого народження відбувся тільки завдяки Богу. Крім того, в нашому житті часто трапляються ситуації, коли ми просто щось обіцяємо Господу заради того, щоб отримати Його допомогу. І життя змінити, і служити, присвятити себе і своє життя Господу. Господь допомагає, Господь виводить із жахливих ситуацій. Але з боку людини часто на цьому все і закінчується. І люди намагаються це виставити як певний козир.
Коли людина козиряє фактом того, що він вийшов сухим з води або начебто народився в сорочці, насправді це є вироком для людини, тому що щире покаяння в момент скрути, щире благання, Господь реагує на щире серце. Але далі, що ми робимо зі своїм життям? Чи віддячуємо ми дійсно Господу, чи дотримаємо ми а, обіцянку? І в Слові Божому сказано, що Господь не любить тих, хто кидає слова на вітер, не буде тому добро. Тому давайте слідкувати за своїми обіцянками Богу і дійсно замислюватися, чи відповідаємо
Ми за свої слова, чи у нас за тою примовкою обіцянка цяцянка, а дурневі радість. Велике лихо робити з Бога дурня. Господь віддячить з лихвою за таке ставлення. Але найгірше це те, що ми себе ставимо тоді в найжахливішу позицію. Тому, щоб не потрапляти в такі ситуації, давайте будемо вивчати Слово Боже разом.
дотримуватись його і втілювати його в своє життя. У нас є приклад Ісус Христос, який переміг нечистого.